Мир вам, добрі люди! Ми бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам гарного настрою і спасіння душі. Нехай Господь вас благословить, щоб ви мали з Богом живі стосунки і розуміли, що таке є жива молитва. Прошу знайомитись, Ярослав Петраш, диякон церкви місто Бурштин. Разом з дружиною Марічкою вони виховують четверо дітей. Наша тема – жива дієва молитва. Вітаю, Ярославе.
Вітаю, радий бути в студії.
Чому тема «Жива дієва молитва» вона актуальна для сьогоднішнього часу, сьогоднішнього моменту?
Враховуючи не тільки стан в нашій країні, але враховуючи наше життя, ми маємо розуміти, що ці стосунки із Богом, вони є дуже і дуже важливі. Як часто люди приходять в церкву, як часто люди намагаються виразити свої почуття, емоції, все, чим вони живуть в повсякденні. І вони думають, що це просто <laughs> навіть до стелі не долітає, просто відбувається. Не кажучи вже про ті моменти, коли вони читають там декілька разів молитву «Отче наш» чи інші якісь молитви, і не розуміють, не вірять, не можуть, не відчувають якоїсь відповіді на молитву.
Ну, може, не всі, може, є що відчувати.
Чи може, і не всі, але часто буває так, що ти просто говориш слова і розумієш, що, скоріш за все, не буде результату.
Часто, так. Ну, багато людей моляться, багато хто хоче молитися, але я думаю, що є хтось такий, який думає, що якщо він просто проказав слова, воно це вже є і молитва.
Угу.
Якщо ми молитву не вклали своєї душі, свого серця, то це просто гарна чужа молитва. Колись написана, нами сказана.
Так. Так.
Але чи це вона від нас пішла, це вже інше питання.
Звичайно, і я б хотів прочитати уривок з Євангелія від Матвія, де сам Ісус Христос говорить про молитву, яку Він вважає правильною, що Він хоче, щоб люди робили в молитві. І я думаю, що це дуже великий авторитет особисто для мене. Каже Ісус Христос в Євангелії від Матвія в 6 розділі з 5 вірша. «Коли молитесь, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього».
Дякую. Так, це дуже важливо, щоб ми в першу чергу мали молитву за зачиненими дверима. Розуміли, що Бог в тайні, і ми вірою приходимо до Нього. І нам не треба людей дивувати своїми молитвами.
Да?
От як я гарно помолився, як я знаю молитву. Чи нам не треба і Бога здивувати, що я такі зараз слова скажу, вишукані, літературні, все підковано, цитати, цитати, все. Ну, це не потрібно, потрібна щирість, в першу чергу. Ну, як буду цитати, це добре, так, але це не завжди обов'язково.
Так. Ісус Христос також говорить про те, що щоб мати віру, та? І основною такою самою першою і важливою, і я би сказав, ключовою такою ознакою молитви – це дійсно вірити.
Це основа молитви, віра, так?
Це основа молитви, та.
Без віри не можна Богові догодити.
Не можна... <clears throat> Він каже в Євангелії від Матвія, 21 розділі, 22 вірш. «І все, що попросите в молитві з вірою, одержите». Це каже сам Ісус Христос, наскільки важливо вірити, та? Вірити так само це досить багатогранне. Можливо, коли ми читаємо Біблію, у нас Біблія говорить просто, та? Як син, який слухає свого батька, або дочка, яка слухає маму. Та? Такі прості, і батько також, такі прості, звичайні сімейні стосунки.
І батько також.
Але інколи ми ж люди, і ми інколи все так любимо ускладнювати, знаєте, і вірити, в що саме вірити, в якого Бога вірити, де цей Бог, Вірити, мова йде про Бога Біблії, який каже, усе можливо тому, хто вірить.
Так.
Усе можливо.
Ми маємо, верніше, ми не маємо придумувати свого Бога, як ми собі уявляємо, так?
Немає. Так.
А щоб цього уникнути, треба читати Слово Боже. Якщо читаємо Слово Боже, у нас буде правильна думка про Бога.
Бога, який створив небо і землю, видиме і невидиме, всемогутнього Бога, який тримає все не тільки руками, а силою свого слова. Наскільки це глибоко, наскільки це вражаюче, наскільки це могутньо, та? Бога, який може усе.
Який Бог ми можемо знати по Євангелію, який Ісус Христос, такий Бог.
Звичайно, так.
Так? Тому що Син представив Отця. Хто бачив Сина, той бачив Отця. Ще там ти читав, що слова Ісуса, що і просіть в мене, так, що ви попросите в мене, то й отримаєте. Коли люди це читають, їм приходить все, що завгодно в голову, так, думаю, я хочу і цього, і цього, і цього, і цього.
Звичайно, так.
Тут раз і Бог, виявляється, не все дає.
Не все дає.
Або не так дає, як ми хочемо, так? Або не те трохи дає, що ми хочемо. Тому тут є ще таке розуміння, що воля Божа. Коли діти до нас підходять, ми ж не все їм даємо, все, що їм заманеться. Коли ви йдете з дитиною у супермаркет, ви ж не купляєте все підряд.
Звичайно.
Тому що ви буде розорення, так?
І це якраз виходячи з того розуміння Бога, який зараз поза часом, станом на цю хвилину. Він поза часом. Він бачить все наше життя буквально в теперішньому часі зараз. І він бачить, що ми знаходимося тут. Він бачить, що наступний період нашого життя, він буде ось таким. Добрим чи злим, чи там нас чекає якась халепа, чи проблема, чи трудність. І, власне, оця наша «я хочу», «мені треба», «мені вже треба», воно може вилитися, ну, Бог бачить, наскільки чимось гіршим набагато, ніж кращим.
Отже, основа молитви – це віра в Бога, віра
Віра. Віра в живого Бога, так.
в живого Бога, віра в Ісуса Христа.
Якщо ми говоримо про живу молитву, про справжній діалог. Тому що ми тут читали.
І коли ми молимося, ми повинні також наповнюватися Духом Святим, щоб Дух Святий нам допомагав у цій молитві.
Звичайно, ми, коли він говорить, не будьте як лицеміри, та?
Угу.
Коли людина, я маю зараз помолитись, і вона починає все, що вона знає про Бога і так далі, і говорити. Це дуже добре, що ми багато знаємо про Бога. Але Ісус Христос часто зупиняв людей і казав конкретно, що ти хочеш, та? В простоті, так як воно є, відверто, щиро, скажи це. І коли Він чув це, Він давав пряму відповідь.
Які є, Ярославе, характеристики або якості молитви і мотиви молитви?
Молитва, вона завжди йде з усього серця. Ми не можемо, знаєте, коли ми вагаємося, спитати це Бога, не спитати, варто чи не варто, нащо його турбувати якимось дрібностями, та, ну, якимось незначними речами. Може, в нього там якісь серйозні інші речі набагато важливіші? Ні, звичайно. Йому важливо те, що відбувається в нашому серці.
Буквально все.
Буквально все.
Тому що, наприклад, якщо дитина, допустимо, має підручника, це для нас не є проблема. Ну, що це? Ну, нема, то немає, яка там різниця. А для неї це проблема. Як тобі без підручника вчитися, допустимо, так?
Звичайно, та. І такі навіть дріб'язкові речі, здається, для нас, та, вони не мають значення, для Бога це має значення. Для Бога має значення кожен момент, який ми зупиняємося. Просто, щоб бути із Ним. І Він так і прямо каже: увійди до своєї комірчини, зачини двері. Виявляється, в нашому житті Бог так нас створив, що в нас всередині є та комірчина. І питання для мене, для кожного, хто чує, та, коли я туди заходив? Для чого я маю туди заходити?
Що тут маєш на увазі? Комірчину всередині?
В нашому серці є ця кімната, яку Бог створив.
Так? Що це? Ага.
І Він каже, в своєму житті просто знайди цей час, та, розуміючи так, знайди цей час, просто зупинитись. Зупинитись від всього того, що, ну, <laughs> що ти не встигаєш, що ти вже мав бути, та, що від тебе очікують, і від всієї цієї суєти, яка просто тебе як колесо перемелює. Просто зупинитись і сказати: Господи, я тобі дякую за цей день. Я дякую, що ти дав мені життя сьогодні. Бачити, чути, розуміти, пам'ятати, дихати. І я дякую, що життя продовжується. Та? Серце б'ється в моїх грудях і так щиро, так відверто. І знаєте, оцей час, як не дивно, я бачу в своєму житті, оцей декілька, можливо, хвилин часу, вони настільки змінюють наш наступний день.
Мається на увазі залишок дня і впливають на наше життя далі, на наші стосунки з іншими людьми, на наші цінності, на все, буквально все змінюється в присутності Бога, коли ми знаходимо цей час. І ця кімнатка – це для того, щоб насолоджуватися діалогом з Богом, стосунками з Богом, радіти разом із Ним, коли ми читаємо Його Слово, коли ми дякуємо Йому за...
Ну і в буквальному сенсі має бути кімната, тобто місце, де ти можеш усамітнитися, так?
Так. Місце? Так.
Не тільки заглянути всередину, так? От.
Ні, ну в кожного є різні умови, та, зараз життя, і, можливо, в когось і немає зараз цієї кімнати. Але мається на увазі просто мати цей час, та? Чи рано, чи вечором, просто його мати. І, чи серед дня. І ми побачимо, да, я вас запрошую до такого експерименту, та? Подивитись, як зміниться ваше життя, як зміниться ваші стосунки з іншими людьми, зміниться ваше розуміння Бога і Його доброти до кожного з нас.
Так, то в молитві важливо, щоб у нас була вдячність Богові за те, що Він нам вже дав сьогодні.
Так.
Ми сьогодні живемо, так, пережили ще черговий обстріл України, так, черговий обстріл нашої області.
Так.
Ми залишилися живі, ми дякуємо за це Богові. Ми дякуємо за хліб щоденний, не дивлячись на те, що є війна, ми маємо хліб, не живемо по тих карточках. Ми маємо все необхідне для життя. Звичайно, що скрута в багатьох питаннях, що тривожність, це все є.
Так.
Але життя продовжується. І ми маємо вести переможне життя у всіх стосунках, всіх аспектах. Тобто в нашій молитві має бути вдячність. Так, будь ласка, ще далі.
Поряд із цим, що молитва є щирою, є відвертою, є простою, та?
Угу.
Небагатослівною, як каже Ісус Христос. Просто будь таким, як є. Поряд із тим вона має бути наполегливою і ревною. Та?
Угу. Що значить ревно, наполегливо?
Ісус Христос згадує про одну вдову, та? Яка в Біблії, він каже, вона ходила, вона надокучала судді, тому що в неї були проблеми. І вона ходила і надокучала, і день, і два, і в один момент цей суддя усвідомлює і каже, слухайте, так я маю таку владу, та? Я можу, але просто ради неї, давай я просто це зроблю і все, щоб вона відчепилась. І там Ісус Христос далі говорить про те, що скільки більше, та? Бог, Він посилає і дає добра, і допомоги, і дбає про нас. Просто ми інколи хочемо, знаєте, щоб Бог був як такий Що ми сказали, ми тупнули, ми десь подумали, і він уже нам швидесенько це все зробив. Та? Але, на жаль, так інколи не буває. І варто, і ми молимося про мир для України, ми молимося про захист для воїнів, ми молимося про захист для кожного із нас, та, в цей непростий час.
Ну, читаючи Біблію і маючи вже певний досвід, ми розуміємо, що і знаємо, що буває так, що дійсно один раз помолився і воно все вирішилося.
Так.
А буває таке, що треба дійсно проявити цю наполегливість, що тобі дійсно цього потрібно, так?
Так. Так, звичайно, Бог він і як тато подивиться і каже, так йому це і, може, і не варто, ну, так, може, і не треба було так, що він один раз тільки про це згадав і все.
Щось треба вимолити, так? А десь треба зупинитися, тому що це не, ну, Бог не схвалює таку молитву.
Та? Десь варто зупинитись, так. Це живий діалог, це живі стосунки. Так само і молитва жива, вона по волі Божій. Ми тільки що говорили про те, що Бог не той, який по нашому слові, тільки ми, і Він же зразу робить. Ні, звичайно. Але ми, читаючи Біблію, вникаємо в ці слова, розуміємо, що є воля Божа, та? Що є воля Божа для нас, для людей, для суспільства, для сім'ї, для церкви і так далі. І ми, вникаючи в це, розуміємо, що Бог, Він справді будує дуже прекрасні стосунки з кожною людиною. І Він, в першу чергу, Він зацікавлений. Я не кажу про те, що Бог, можливо, забуває чи ще щось, і чекає, коли ми нарешті про це скажемо, щоб йому нагадати. Ні. Йому цікава наша зацікавленість, чим ми живемо, що для нас важливо, що для нас цінне. Тому що йому цікавий діалог із нами.
Так, ну і взагалі Бог хоче з нами спілкуватися.
Так.
Не просто бути виконавцем наших задумів. Він так не хоче, так? В нього є, перше, він Господь, Творець неба і землі. І навіть важко подумати, хто такий Бог, дивлячись, наприклад, як створений світ, як створений Всесвіт, як створена сама людина. Що наскільки складно, то наскільки, ну так говорячи такою простою мовою, складніший сам Господь, сам Бог. І в нього є задуми щодо всього людства, щодо кожної людини, зокрема.
Так.
І він хоче, щоб ми його місію, його задум виконали. Але Бог і з нами рахується. Бог не хоче мати просто якихось роботів, так, де понажимав кнопки.
Звичайно. Звичайно. Тому він дав нам свободу, волю, Що ми можемо приймати рішення, які ми хочемо, але в результаті нести наслідки за ті рішення, які безпосередньо будуть.
Та ми його діти. Ми його діти, він хоче з нами спілкуватися, розмовляти, щоб ми йому розказували, як ти казав, свої печалі, радості, ділитися з ним.
Так. Все, чим ми живемо, та все, що нам не дає спокою, чи навпаки, за що ми дуже і дуже раді. Звичайно, що ми за цей час не можемо розказати все про молитву, та? Але є ще одна така перепона. Він каже, коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо не прощаєте, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Це 6 розділ, 14-15 вірші Євангелія від Матвія. Дійсно, якщо я не прощаю людям, інколи є такі люди і є такі обставини, де людина просто робить для себе такий висновок і каже, я не можу простити. То чому Бог не діє? Чому Бог не може допомогти? Тому що людина створила такий бар'єр, та? Навіть для Бога. Каже, оцього я йому не можу простити.
Тому краще прощати. Та?
Тому краще прощати.
Та. Особливо тих, які просять прощення. Так?
Звичайно.
Дякую, Ярославе. Ну, може, там кілька секунд для закінчення, для завершення.
Дорогі друзі, Бог дійсно дуже і дуже нас любить. Він дбає про нас, Він дає нам набагато більше, ніж ми заслуговуємо. Тому моє бажання, щоб наші молитви були відвертими, щирими, наповненими радістю, любов'ю до Бога, тому що, оцінюючи те, що Він для нас робить, це неймовірне благо і благословіння.
Дякую, Ярославе. На наступний тиждень о цій же порі на цьому ж каналі буде теж розмова про Бога, але це вже буде інший гість і інша тема. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Підтримуючи наш канал, ви поширюєте серед людей надію, ви поширюєте серед людей любов, милосердя, і хай Господь вас у цьому благословить. Дякуємо, що ви підписалися на наш канал, дякуємо, що ви ставите вподобайки, дякуємо вам за те, що ви дослухали нас до завершення цієї передачі. Мир вам, добрі люди!